Після оновлення мобілізаційного законодавства досить часто постає питання про необхідність проходити В Л К особам, які визнані обмежено придатними, але мають право на відстрочку. Так, у травні цього року було скасовано статус обмежено придатний та відповідно до закону визначено, що громадяни, які визнані обмежено придатними до військової служби, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Одночасно з цим постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят, яка регулює порядок надання відстрочок, встановлює у пункті шістдесят третьому, що військовозобов'язані, які звернулися до територіального центру комплектування з заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Проте в цьому випадку, відповідно до ієрархії нормативно-правових актів, норма закону має вищу силу, ніж постанова Кабміну. Тож закон про переогляд обмежено придатних має вищу силу, ніж положення постанови щодо ненаправлення на В Л К осіб, які звертаються для оформлення відстрочки. Таким чином, військовозобов'язаним зі статусом обмежено придатний до військової служби, які мають право на відстрочку, все ж таки прийдеться пройти повторний медичний огляд.